П'ятеро людей загинуло, 22 людини звернулися по допомогу до лікарів. Такі попередні наслідки атаки ворожих дронів на Миколаїв сьогодні вночі. Рятувальники продовжують ліквідацію наслідків. Більше про це знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Наталія, вітаємо. Чекаємо від тебе на інформацію щодо цієї важкої ночі в Миколаєві.
Вітаю, Світлано. Доброго, якщо можна так сказати, ранку. Отже, цієї ночі о 2:30 вибухнули кілька шахедів у Миколаєві і вже, як повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації, завершилися пошуково-рятувальні роботи на місцях вибухів. Це багатоповерхівка чотириповерхова, а також приватний будинок. Загалом там загинуло 5 людей. Внаслідок вибуху багатоповерхівці здійнялася пожежа, вигоріло кілька квартир, є і зруйновані квартири, а також горіли припарковані у дворі автівки людей. З 2:30 ночі люди у цьому багатоповерховому будинку, вони усувають наслідки цих вибухів, прильотів, виносять бите скло зі своїх осель, а також уламки меблів та власного майна. Як ви вже зазначили, 22 людини звернулися по допомогу до медиків та психологів. Мешканці будинку розповіли, що вони чули вночі прильот шахедів, однак більшість мешканців цього будинку просто вже спали в цей час. Пропоную далі почути самих людей.
Сильный взрыв,
Сильний вибух був, шибки летіли.
стекла летят, это я слышу, у меня спальня сюда выходит, вот мой балкон, слышу, летят стекла, ну, конечно, сразу в окно, машины горели, вот здесь вот и дерево, и земля, и все горит, и не поймешь, в чем дело просто.
У мене вікна в спальні сюди виходять, звичайно, відразу у вікно. Машини горіли, і дерево, і земля, все горіло. Не розумієш, у чому справа просто.
Ну, естественно, выскочили все на улицу, и, ну, это страшно было.
Звичайно, ми вискочили на вулицю. Це страшно було.
Дякуємо, Наталія. Про наслідки атаки на Миколаїв розповіла Наталія Якобсон-Белібова.